Бурий ведмідь Балу, що у міському зоокуточку, перебуває у катастрофічних умовах, так вважають зоозахисники. Тому пропонують перевести його до реабілітаційного центру. Як ви думаєте, чи правильне це рішення?
Я вважаю, що це дуже правильне рішення, тому що над тваринами, ну, не потрібно знущатись, їм потрібні більш кращі умови порівняно з тим, що я бачив в цьому зоопарку. Я вважаю, що це дуже правильне рішення.
Так, підтримуємо, тому що він зимою і літом весь час в клітці, і хотілося б, щоб якось він був в природних умовах, нормально спав в берлозі зимою, все як має бути.
Да, чула про це, підтримую. Ну, тут не дуже хороші умови, щоб його тут тримати. Маленька кліточка, жара. <laughs> Ну, жалко ведмедика.
Свіжий воздух, їм потрібна воля. Їх не потрібно тримати в таких умовах. От і все, що я можу сказати.
Умови не такі, які Медведєв повинен, які має тепер. Клітку більшу, і більше води, він там має замало води.
Перевести його десь більш в такий більший вольєр, там, наприклад, в ліс. Там, в Карпатах я був і там бачив цілий ліс, там, де зоокуточок, і там для них були дуже хороші умови, і туди я би пропонував його перевести.
Бурий ведмідь Балу, що у міському зоокуточку, перебуває у катастрофічних умовах, так вважають зоозахисники, тому пропонують перевести його до реабілітаційного центру. Як ви думаєте, чи правильне це рішення?
Ну, якщо йому там погано, то, мабуть, правильне.
А чи були ви в зоопарку і бачили, в яких умовах він знаходиться?
Да, бачили. Тиждень назад.
І як вам?
Ми його дуже далеко бачили, він був дуже нервовий, бігав, якби недовольний, мабуть, своїм життям.